Everyone, it's my birthday.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, Марічка.
Happy birthday, Хенрічка.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Загадуй бажання, лиш нам не кажи. Загадуй. Загадалась бажання?
Все.
Все? А загадалась бажання?
Да.
Да, молодець.
А тепер іграшка.
Ну, а тепер чекай. Що ся боїш?
Ні, вона бої, в неї ся шатає ноготь, вона боїться.
Ну так шатайся, бо пиляла. Я казала, що а на що красити їх?
Укріпляти їх треба, бо е, маленько приклеїться, вони так м- будуть саме держати. А коли отпаде тут клей, то можна на лак клеїти. Провірене. Та, я так робила, провірено.
Мам, вона мені Ника сюди виходить.
Та бо то так я кутикулу укріпляю, щоб отут тут чуть-чуть на кутикулу не треба, щоб воно хоч держатися там.
Акуратно, Веронічко, треба.
Бо тут воно все буде, воно хоч цепляти.
А на що переверта, щоб ще тут другим боком?
Мама, я знаю, що я роблю.
Мам, Ника, і сіль бабушка вона неправильно наклеїла.
Mm.
Як неправильно?
Видиш, вона назад наперед.
Як зад наперед?
Мамі, видиш, Ісю не доклеїла.
Професіонал.
Ісю.
Добре.
Професіонал клеїв, ну.
В смислі, добре, я все наклеїла. Тут, е, тут, ну тут чуть-чуть різні, тут одинакові, тут одинакові, тут одинакові. Я все добре зробила, Марічко, ти не переживай. Все, молодець. Сохнуть і так. А тепер, доки ще не дуже посохла, можна бльосточок додати.
Я хочу блістка. Знаєш, як треба робити? Не відкривати. Я хочу, я тобі не показала, який я хочу. Ника, я, я хочу оці.
Юй-юй.
Мам, ми будемо клеїти блістки.
Ну, поклейте бльостки, зараз покажете. Я йду Вікусі казати, бо йшла робити.
На
Добре.
Добре.
кутикулу.
Ногті робити неприємно. Ну просто треба жарт.
Я що маю стояти? Мені больно стояти.
Ну, давай, сідай.
Ну, воно підійме тут.
Яка гусиця жопка?
Давай, сідай. Ну, сідай, сідай. Так.
Дивися, як буде говорити до тебе.
Усі в лялі є секрет.
Дикай, никай лиш.
Дише, яке Вероніка сердечко.
Никай. Марічко!
А подивися.
Чекайте, бо тут таке.
Привіт, я Даринка.
Ну?
Я хочу познайомитись з тобою.
Никай, никай.
Я дуже полюбляю тваринок. У мене вдома є улюбленець. Вгадай, який?
Ну, файний?
А ну плескати.
Файний подарочок.
Хвостик, мокрий ніс.
Ну?
Хто
Никай, никай, парні і никай сердечко.
Ну, все.
Ну, видиш, будеш сидіти.
Ну.
Oh baby, baby, why you acting this way?
Софійка.
I just remember all our days at
Кажи, дай, дай.
Мам, я буду, я хочу шпагат.
the interstate when we were driving down the four oh eight, and you would smile just like the sun that you emulate.
Ух ти, який шпагат ти зробив. Ти займаєшся топлес.
Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love.
Ну, сама. Марічко, ти зараз впадеш.
When we were younger, we would talk so late and hear the morning.